Невелика репліка про неякісні міни для нашого війська. Я чітко знаю, і це не піддається жодному сумніву, що покарання за постачання неякісних мін понесуть виключно стрілочники, у нашому випадку десь військові. Я чітко знаю, попри те, що наші союзники, зокрема Сполучені США та Великобританія, старі кабінети міністрів, вимагали відсторонення Умерова від виконання обов'язків очільника МОУ, що Банкова своїх не здає. Але як би там не було, Галина робить свою роботу. Завдяки вашим донатам відправлена майже вся волонтерська допомога, яка залишилась перед прийомом нової партії. Та ще бійці вчора приїздили до Галини, вона затарила по нехочу. Що їде до нас 18 палетів з Польщі. Там все, що можна уявити. Добре, що ми на це все не збираємо, а тільки розсилаємо по місцях. Потрібно багато, досить багато грошей. Але не тільки грошима можна допомогти. Розповсюдження цього відео та лайки, коменти, підписки друзів. Це все, що у подальшому зіграє вирішальну роль у будь-яких зборах. Картки у описі, дякую. Я чітко знаю, що максимум, що загрожує Умерову, перестановка по горизонталі та гніздування його чималої дупи у іншому кріслі, типу голови СВР. Що таке загальне поняття Умеров? Це кумовство при призначенні керівників департаментів, затвердження тих на посади за принципом лояльності, а не професіоналізму. Це кричуща неефективність роботи служби тилу. Це постійні провали Умерова на переговорах про постачання зброї з західними партнерами. Це постійні невиконання або несвоєчасні виконання програм постачання зброї по анонсованим контрактам, зокрема по БПЛА, бронетехніці, боєприпасам. Це волюнтаризм у прийнятті рішень в МОУ, категоричне небажання дослуховуватися до порад спеціалістів, зокрема західних радників. Це східна мстивість по відношенню до тих, хто не згоден зі стилем керівництва та з непрофесійністю Умерова та його ставлеників. Все це призвело до того, що робота МОУ не витримує порівняння навіть з далеко не бездоганною роботою старого МОУ часів Резнікова. А сам Умеров зробив з Міністерства оборони Міністерство презентацій та Міністерство приписування собі чужих здобутків. Скандал з постачанням у військо бракованих мін – лише епізод у загальній картині деградації Міністерства оборони України, і я не знаю, як можна виправити ситуацію.
Призначення Зеленським Умерова переговорником по можливому створенню Північного альянсу – міна під саму можливість такого створення, бо Умеров взагалі не має ніяких здобутків на дипломатичному фронті. А позавчорашнє призначення президентом Умерова відповідальним переговорником з керівництвом Південної Кореї у питанні про можливе пряме постачання зброї на РМД є як мінімум хибним, а скоріш ідіотичним. І я не чекаю на цих двох дипломатичних напрямках нічого доброго, і дай Боже, щоби я помилявся. Ну а за роботу мову особисто я би судив Умерова по законах воєнного часу, і мені дуже сумно від того, що вони не діють в Україні. Ермака не бажають бачити переговорником США та ключові союзники України, і тим не менше Зеленський вперто пхає тих, хто багатократно довів свою неуспішність на перші ролі у питаннях, від вирішення яких залежить доля нашої визвольної війни. Тепер скажіть мені, так взагалі війни виграють? Питання риторичне. Як же ж вони задовбали? Треба перемир'я та зміна влади. А якщо не зростеться, то на перших порах прямий диктат союзників, у тому числі у кадрових питаннях. Інакше Україні не піднятися. Вже відомий вердикт щодо розслідування постачання у військо бракованих мін. Даю пряму мову колишнього представника президента УВРУ, а тепер члена Комітету Ради з питань розвідки, оборони та нацбезпеки Веніславського. Була утворена міжвідомча комісія, до якої увійшли представники Міноборони, Мінстратегпрому, представники складових сектору безпеки і оборони. Комісія з'ясувала причини. До Комітету з питань нацбезпеки і розвитку надіслано відповідний звіт цієї комісії. Я не можу розголошувати деталі, але загалом з'ясовано, що головними причинами є зниження температури і підвищена вологість. В умовах сухої погоди ці міни не давали жодних збоїв. Все ясно? Винні військові. Воюють падлюки на морозі та у туман, а так би, ого, якби не ліквід літав. І взагалі ті міни, напевно, для чергової бурі у пустелі готували та адресою тиловики помилилися. Все як по писаному. Винні стрілочники. Банкова своїх не здає. Банкова.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.